Так, хлопчики, е- трошечки роз, розширтесь так, щоб вам було зручніше.
Розійдіться.
Розійдіться. Дивіться, ми, ми з вами, не знаю, хтось з вас вже проходив це тестування, хтось не проходив. Це не є принципово, будемо пояснювати по кожній вправі окремо, щоб ви все зрозуміли. Від вас вимагається лише дисципліна і е, зосередженість. Без цього буде дуже важко, і це буде заважати і нам працювати, і у вас будуть такі результати, такі собі. От, е- тому, будь ласка, коли я говорю, ви затихаєте, слухаєте, я не буду дуже довго говорити, я буду чітко роз'яснювати, що потрібно вам буде робити. Зараз, будь ласка, знайдіть всі пульс. Ви пам'ятаєте, де хто не може знайти, підняли ручку.
Пацани,
Дивіться, ось тут, ось тут на сонній артерії, під шийкою, точніше не під шийкою, під головою відразу.
зніми перчатки.
Ви маєте відчувати такі поштовхи. Да, рукавички, будь ласка, зніміть. Поштовхи всі відчувають, хто не може знайти, піднімайте руку.
Пацани, отут прощупайте, придавлюйте чуть. Отак от. Придавіть гарно.
Знайшов? Молодець.
Не отут.
Молодець, знайшов? Ні? Давай я тобі допоможу.
Пацани, дивіться на мене. Ось тут, бачите, отут під шиєю, на шиї, вернее, подбородок.
Я знайшов. А тут?
А давайте швидше, Льо.
О, я нашел. Я нашел.
Пацани, отут придавіть, дивіться, на шию, отут під подбородком зразу йде.
Да, я, я уже нашел. Да, я знайшов.
І ви будете...
Да,
Чуєте, як ви пульсируєте?
Будь ласка, хто ще?
Хто ще не? Та перчатки зніміть, бо не прощупуєтеся так.
Знайшов? Рукавички ви не знайшли, так?
Даня, Курок, знайди пульс.
У кого ще?
Пацани, підніміть руку, хто не знайшов.
Хто ще не знайшов?
Піднімайте, не стесняйтесь, бо треба быстро.
Будь ласка, знайдіть, знайдіть і тримайте. Дивіться, друзі, я говорю команду оп, ви починаєте рахувати. Другий раз оп, припиняєте рахувати. Тренер називає ваше прізвище, ви йому голосно говорите кількість нарахованих ударів. Почекай. Кількість нарахованих ударів. Зрозуміло, що ти говориш?
Подумки рахувати.
Да, рахувати про себе, щоб нікому не заважати. Всі готові рахувати?
Так.
Приго... Да.
Я правильно
А іншого немає. Якщо ти... Якщо що? Ні, тобі, тобі вроді би стучиться, так неправильно. Дивись, оце тримай в руці. Оце сюди. Все правильно ти тримав. Ні-ні, оце пальчиком, оце пальчиком. Відчувай хлопчик.
Федя, пульс. Ти сколько вже?
Добре, так, молодці.
сто восемьдесят?
Приготувались. Всі знайшли пульс, приготувались.
Сюда, тут. Оп!
Рахуємо.
Оп! Так, молодці. Тепер уважно слухаємо тренера, коли він називає ваше прізвище, говорите кількість нарахованих ударів.
Бессараб. Скільки?
двадцять сім.
В цей час я вас всіх фотографую.
Бойко.
двадцять п'ять.
Бутович.
двадцять вісім.
Волинський є? Говоров. Головань.
тридцять.
Теряк.
двадцять п'ять.
Дивимося на мене.
Добровольський.
двадцять дев'ять.
Добре.
Єсаулів.
двадцять сім.
Іванюк.
двадцять чотири.
Іващенко.
двадцять три.
Пивний.
двадцять шість.
Капюшон. Коваль. Кожушко.
Дивимося на мене.
Кожушко. Арсен. Скільки? Колесник. Курок. Скільки? Та громче.
двадцять три.
двадцять три. Громче, Даня. Лук'яненко.
двадцять п'ять.
Дивимося на мене.
Архип.
двадцять.
Мажук. Саня, Мажук.
двадцять сім.
Петров.
Так, хлопчики, зараз проходжу назад, коли, коли проти вас камера, говорите ім'я і прізвище.
Пилипчук.
Поїхали. Добре.
Пономаренко. двадцять? Макс Литовченко.
двадцять шість.
Богослава нема.
Добре, молодці.
Рябуха.
Добре, давайте, давайте трошки пришвидшуйтесь. Тільки не біжіть, не біжіть, кроком рухайтесь сюди, будемо вас чекати, кроком.
Ряб. Сірий. Татаренко.
Матвій нельзя бігати.
Давай, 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 просто кроком
Січенко.
двадцять чотири.
Рухайтеся трошки.
Троян.
Нема.
Скажіть, будь ласка, ваше ім'я і прізвище.
Федоренко.
Так.
Шитов.
Ой, почекайте, ще разочок.
Ваня спокойненький, да?
Так, трошечки, трошечки маємо почекати, поки ці хлопчики відновляться. Хлопчики, ви знаєте, де у вас пульс? Де пульс знаходиться? Знайдіть, будь ласка. Знайдіть, будь ласка. Зараз я вас. Дивіться, я скажу команду починайте. Починайте. Е, Сереж, запиши, будь ласка, ці хлопчиків, ще два пульса.
Е, Скільки Паша?
Сірий, Паша, скільки?
Нормально.
Матвій.
Паша, скільки?
дев'ятнадцять і двадцять один. Тепер, починаючи з вас, ви робите, через одного робите два кроки вперед. Через одного. Поїхали. Ви перший.
Паша, скільки у вас?
Швидко, прокидайтесь. Ні, ні, через одного. Поїхали швидко, синок, сюди. Два, ні, ні, через, через одного. Через одного, швидше, швидше, прокидайтесь.
Через одного, давай.
Прокидаємося, прокидаємося, давайте, трошки швидше. Швидше, включаємо голову, швидко, прокидаємося.
Через одного, пацани.
Через одного.
Через одного.
Через одного, ви назад.
Арсен.
Швидко, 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 через одного, через одного, через одного.
Бойко. Через одного.
Швидше, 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 через одного. Все, добре, тепер перші ті, хто стоять, ще крок вперед, а, а другі кро, е, так само крок. Всі робимо крок вперед. Молодці, молодці. Тепер дивіться, що ми з вами будемо робити. Ви стоїте ножки на ширині пліч, ручки з карманів дістали. Стоїте ножки на ширині. Увага! Я ж не буду кричати. Я просто попросив бути уважним. Ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я буду починати рахувати. На кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присяд, п'ятки не відриваєте, руки або вперед, або за голову. І так ми маємо з вами зробити тридцять присідань. Після того, як зробимо тридцять присідань, ви відразу знаходите пульс. Будь ласка, присіли вниз, в нижньому положенні завмерли, показали, як ви будете присідати. В нижньому положенні завмерли. П'ятки не відриваємо, дивіться, у вас п'ятки відірвані. Молодці, підвелись. І так робимо тридцять присідань на кожен мій рахунок. Готові присідати?
А заміряйте йому пульс спочатку, так, бо він втомився.
Тільки
А, все, добре, тоді не треба. Тоді просто, просто йому покажіть, де в нього пульс.
Средній взяв.
Щоб він знайшов, в нього менше. Зрозуміли всі, на кожен мій рахунок робимо присяд і підводимося. Темп рахунку буде приблизно таким. Раз, два, три. Зрозуміли? Тобто присіли, відразу підвелись. Готові присідати? Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не поспішаємо. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Відпустили пульс. І тепер увага, слухайте, цю цифру запам'ятали. Ножки встряхуємо, відновлюємося. Глибокий вдох, видох. Максимально маємо відновитися. Через тридцять секунд знов будемо перевіряти пульс.
Пацани, запам'ятайте цю.
Цю цифру маєте запам'ятати.
У вас буде дві цифри.
За, за тридцять секунд ми порахуємо його ще раз. У вас буде дві цифри. Перша після присідання, друга після відновлення, яку ми порахуємо. Тренер буде називати прізвище, ви йому в такій послідовності і говорите. Умовно двадцять п'ять, двадцять. Зрозуміло, не треба перша, друга. Знайшли пульс. Знайшли пульс. Пульс знайшли. Приготувались. Оп! Оп! Все, тепер ви допрацюйте, Сережа, десять-п'ятнадцять хвилин активації і переходимо на тестування.
Бісараб. Перший результат. двадцять вісім перший.